Привіт усім! Сьогодні ми потрапили у мильну казку. І до нас завітала мильна фея, як вона себе називає, майстриня Анна Ярова. Добрий день, Анна!
Доброго дня.
Розкажіть нам трішечки, як ви почали займатися і творити такі гарні дива.
Добре. Ну, спершу я хочу вам подякувати. Для мене це було дуже несподівано і дуже приємно, що ви мене запросили сюди. Почала я це, цим займатися ще років, мабуть, шість тому. Під новорічну ялинку я отримала косметичний набор, до якого входили косметичні вироби, їх було багатенько, а перше, а дуже перше, що мене зацікавило, це був сахарний скраб. І тоді я вирішила, що я, як початківець миловар, почну робити сахарний скраб. Потім якось воно відклалося все в далекий ящичок на невизначений термін, і ем, згодом, блукаючи просторами інтернету, я натрапила на групу миловарів. Вони, дівчата, там виробля... робили ось такі чудові букети. Це мене настільки захопило, що я вирішила спробувати. І ось вже четвертий рік я роблю такі чудові витвори. Мені це дуже подобається. Спілкуюся, товаришую з дівчатками, багато вони мене чому навчили. Я розвиваюся, проходжу різні майстер-класи, десь щось підчитую, десь щось руку набиваю в процесі роботи. Тому це дуже цікаво, мене це дуже захоплює. Я вже бачу свій зріст з початку, це надихає, не хочу зупинятися. Ну, це, це, цим треба сказати, що жить – ні. Ну, це повинно тобі подобатися, дуже подобатися, тому що воно відбирає досить кропітка робота, вона відбирає багато, багато часу, треба зосередитись, треба, можливо, спочатку я починала так, хочу оце, ну добре, зроблю це, ем, е, не вийшло, ну що робити? А тепер вже, знаєте, воно перейшло на, на той рівень, коли я спочатку сяду, продумаю, а що я хочу, а як я хочу, а в якій кольоровій гамі. Бо спочатку, коли я ще не знала, я, я брала просто основу мильну, беру я просто барвник, беру ароматизатор, що воно вийде, я ще не розуміла. З, з роками я коли вже на, набила собі руку, я вже на, як кажуть, на, на глаз можу там определити, скільки мені треба того, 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 вже не використ... менше користуюся вагами, там, як спочатку, то вже якось проще становиться. Але тепер більше я зосереджуюсь на тому, що я, який я хочу кінцевий варіант бачити. Ось це. Продумуєш, десь надихаєшся чимсь, ну, і воно так, так воно і виходить. Буває таке, що зовсім не розумієш, ось хочеться щось зробити. Ну, добре. Ну, буває шедевр, виходить, як на мене. Думаю, ого, думаю, ну нічого собі, навіть не хотіла, ну, вийшло.
Я думаю, що це все шедевр просто. Воно, ну, не знаю, на-, як на камеру, я думаю, на камеру нашим глядачам воно взагалі дуже реалістично виглядає, ну, бо воно тут і поряд, коли я сижу і відчуваю ці аромати, і ці, е, троянди, вони ніби справжні.
Дякую.
Дуже гарно. А розкажіть, будь ласка, от з чого складається мило?
Дякую.
От трішечки про технологію для тих, хто не розуміє.
Да, от я коли готувалася, знаєте, я виділила там топ, топ питань, які вони мені зачасту, ну, чаще всього прилітали в, то в інтернеті, їх люди питали, та й я сама спочатку задавалась цими питаннями. Взагалі це все виробляється з мильної основи. Є мило, воно є натуральне, нульовка, яке робиться з натуральних олій, масел, воно мішається в пропорціях, через мильні калькулятори визначається все. Але це ще, до цього я ще не, не дійшла. Це у мене в планах, в майбутньому. Я хочу також спробувати себе в цьому. На, на даний момент я виробляю букети з мильної основи. Мильна основа, вона ем, е, органічна. Все це закуповується на виробництві, воно виробни, виробники надають сертифікати якості, також там же закуповуються і барвники, і ароматизатори, і, і якщо є люди, у яких є алергія, там використ... або, або зовсім вони, допустимо, вони попереджують, що або не хочуть ароматизовані, або наоборот вони просять дуже насичені. А у яких алергія, вони використовуються харчові. Харчовий барвник, харчовий ароматизатор. Також харчові використовуються у ем, блисках для губ. Ось це у мене було не, не, нещодавно, я робила блиски для губ, те також зайшло. Подругам сподобалося, мені також сподобалося. Тим паче зима, губки у всіх сох пересихають, так, потребують зволоження, тому ну, якось спробувала, получилось.
Пересихає, так. Угу.
Ну, подивимося, як воно буде далі. <laughs> Так.
Дуже цікаво. <laughs> А, я так розумію, ви починали із чогось найпростішого, так?
Ну,
Щодо мила, так? А як ви прийшли, от, наприклад, от до цього бутерброда з ікрою? Розкажіть от цю схему.
ось, ось це, це моє останнє ем, таке бажання ем, творити.
Я думаю, що там багато етапів.
Хочу робити їстівну, їстівне мило. Це моє останнє прагнення до розвитку. Ем, хочеться натурального. Я в інтернеті познаходила ці мильні їстівні мильця ручної роботи, і прямо аж слюнки текуть, не можу. Десертами увліклась, але мій найкращий пончик ще не зроблений, тому я розвиваюся, тому, тому що дуже складно, я вам розкажу, дуже складно підібрати оцю кольорову гаму. Саме для того, щоб воно виглядало більш натурально, треба от колористику ізучити. І ти спершу для того, щоб його зробити, треба підібрати, змішати оці барвники, там капелька не так, і воно вже тіряється, фо, ну, тіряється о, колір, да, і воно вже не виглядає так натурально, як хотілося б.
Колір. Угу. Ну, воно спочатку правильно заливається на дно, а, от помаранчевого кольору мила, так?
А, так, якщо, да, якщо бутербродик, то спочатку заливається і корочка, потім воно дає, воно пі-, застиває. А для того, щоб зчепитися з наступним слоєм, ми його прочарапуємо, щоб була сцепка.
Мгм.
Далі у нас іде слівочне масліце. Так, також ми його фарбуємо в слівочний такий жовтенький колір, ну, колір масла.
Мгм.
Заливаємо маслічко, а потім е, нам треба зробити оцю, бачите, е, е, да, хрустящу корочку.
Корочку таку, да? Угу.
Ми по, по краюшку, получається, проливаємо акуратненько е, цю корочку, доводимо, опять же, кольорову гаму до хрусткого хлібушка.
Угу.
І остання фінішна заливка У нас іде м'якушечка, да.
М'якушка. Це. Угу. Дуже реалістично. <laughs> І ви так апетитно розповідаєте.
У мене, у мене, у мене деякі хотіли спробувати на, на зуб <laughs> ці бутерброди.
Ну, справді дуже реалістично. І ось це тістечко із малиною теж.
Да, да. Мені теж дуже подобається.
І ви кожну малинку, виходить, окремо робите?
Малинки, взагалі, форма малинок заливалася із натуральної малини.
Ух ти.
Так, пішла якось на базарчик, на риночок наш, і вибирала, стояла довго, <laughs> вибирала малину, щоб вона була більш реалістична. А, вибрала я її потім, це, це перша моя форма, яку я робила сама. Думаю, ну спробую, воно так дороговастенько форми ці коштують. Думаю, ну, а чого? Подивилась, як ці форми робляться. Дівчатка теж е, підказали, як можна їх зробити. Ну, думаю, ну, спробую. Ну, що я вам хочу сказати, кожен <laughs> повинен займатися своєю справою. Це перше, а друге, ну, мабуть, все-таки для форм я ще не... це не моє. Ну, получилося. Залила я силікончиком цю малинку, і потім це, виходить, відливаєш кожну малинку окремо, тістечко робиш, тарталеточку також відливаєш, і потім все компонуєш, щіпляєш, робиш жидкий джемчик і піпеточкою акуратненько його зчіпляєш, щоб воно трималося. Потім упаковочка йде, наліпочка, ну і, і безліч, безліч маленьких дрібничок, які роблять основний, основну красу також.
Деталі. Угу. Дуже гарно. Я бачу, у вас ще є патріотичні такі а, вироби.
А, да.
І коли ви почали їх робити, як ви до цього прийшли?
Ну, взагалі, ці патріотичні форми у нас з'явилися, ну, хлопчиків там ми поздоровляли на чотирнадцяте жовтня, і, і були ці патріотичні форми, але більш якось приверта, привернули вони увагу з початком війни. Ось, і тому вони, вони, вони якось, вони, знаєте, надихають, вони піднімають настрій, вони там написані з, зі словами «Слава, слава Україні», Україна є, та також багато інших форм, там Україна понад усе, Україна вільна, знаєте, такі заклики, щоб не, не падати духом, да, мотивуючі, тому
Ну, популярні, так вони? Угу. Слава Україні! Угу. Мотивуючі. Це дуже гарно. Так.
Е, ну, якщо повертатися до ваших інших робіт, е, ось цей дуже гарний такий букетик новорічний.
Мгм. Мгм.
Я думаю, що це буде гарним подарунком для когось із близьких, рідних. Можливо, ви трішечки ще розкажете про окремі, е, такі ваші вироби або що у вас є, е, для того, щоб подарувати близьким до Нового року.
Мгм. Ой, ну, бе- у мене безліч форм, близьким до Нового року.
Ось, наприклад, котик, так?
Е, ко- Котик, да, котик.
Символ Нового року.
Е, в двадцять третій рік у нас е, кот е, чорного, чорного водяного кота. І ось такий у мене Тімошка вийшов, е, чорненький, такий лукавий, м- мабуть, трошки нашкодив щось <laughs> десь. Не знаю, ось, ось такий. Також е, е, наступний рік е, кролика, дуже е, популярний кролик, такий він няшна, няшно получився в клубнички. Не знаю, щось захотілося, бо були дощі, були сиро, було слякотно, і мені щось <laughs> захотілося полунички. Тому я його посадила в полуничку. Ось так. Зефірчик у мене теж дуже, ну, він е, за-, залитий в кольоровій гамі нашого прапору, але також е, я його відливала і, і на восьме березня дівчаткам дарувала, е, подругам, е, як натуральний зефір. Е, Тільки не, <laughs> тільки їстеньки не можна.
Так, дуже гарно. Е, є ще таке, да, з масажним ефектом мило.
А, так, так, е, масажний, е, в-, получається, мило, воно, е, з люфою, з натуральною мочалочкою можна зробити, можна по бажанню, це як, як хочеться тобі, хочеться з мочалочкою, хочеш, хочеться просто з-, зі скрабуючим ефектом.
Угу.
В скраб можна пускати і мак, і кофе, і, е, є косточки абрикоски можна туди класти. М, все, що може зняти верхній шай-, шар від, ну, відшаровує відмершу кожу, так? Е, також туди додаються масла, м, органічні, олійки, е, які зволожують, заживлюють, е, підтягують. Е, у-, воно таке має форму, е, має форму таку, що, е, ці пупиришки, вони роблять, е, маса-, масажуючий ефект. І тому, виходить, лімфодренаж проходить, е, кровушка починає більш, е, жив-, живо бігати, і кожа с-, с-, потім підтягується і, е, становиться більш, е, оновленою, що можна так сказати. Якось так.
Чудово, це прям з оздоровлювальним ефектом.
Ну, да.
Гарно.
Е, так, е, я ось почала вже, хоч і ще й Нового року не, <laughs> немає, а мені вже хочеться, е, весни.
Угу.
Зиму я так не дуже полюбляю холод, щось мені більш до вподоби, коли все квіт-, квітне, розквітає. І ось мені захотілося нарцисів, тюльпанів, ось не знаю, чогось такого свіженького захотілося. Тому вже є ось такий у мене букетик маленький, він такий символічний. Я його напис-, називаю мильним, мильною листівкою, так як він <laughs> зроблений у конвертику.
Так, дуже гарно.
Так. Також є такі різно, різновиди. Що я хочу сказати по поводу букетів? Букет, він дуже оригінальний подарунок. Він досить, досить креативний, досить незвичний. Ви його можете підібрати на свій смак, за кольором, під свій інтер'єр. Він не потребує якихось клопітних ухажувань за собою. Це мило, яке можна потім також використовувати. Можна митися. Якщо не митися, воно може стояти безліч, <laughs> да, безліч років, аби вам подобалося.
Роками.
Доповнює він інтер'єр. Так, що ще хочу сказати по поводу букетів?
Ну, з приводу мила, в принципі, ми з вами трішечки так описали, зрозуміли все.
Так, так.
А, наскільки я знаю, ви ще займаєтеся свічками, і у нас є така от ялинка, так?
Угу.
Розкажіть, з чого вона виготовлена, як її робити?
Mm.
І по секрету скажу, що сьогодні ми її виготовимо, так?
Так. Е, ну, на, на місці, е, так, хочеться, інколи хочеться трошки відпочити і від мила, знаєте, от переключитися на щось і, і в чомусь ще себе спробувати. І я почала ін, робити свічки. Свічки виробляла з соєвого воску, з екологічних, щоб воно ем, було натуральне. А також ось ця ялиночка виготовлена із вощини. Це медові такі пласти із сот зроблені, пахне теж медиком, медом. Ось, це дуже незвично для мене, дуже красиво. Вощина, бачите, вона може мати різні кольори. Але також вона може бути натуральною, як, ну, бджоляри використовують в, на бджолярстві рамочки, вона жовтенька, звичайна, пахне неперевершено, коли починаєш працювати, воно під дією твоїх пальчиків, воно починає танути.
Мгм.
Вона настільки, вона вроді і плотненька, і вона починає танути, ну ось воно таке, да, запах з'являється.
Запах з'являється, да, медовий.
Деякі бувають Люди хочуть ароматизувати, також можна, можна додавати різні травки, можна робити різні форми. Так як перед Новим роком я щось вирішила, що ялинка буде дуже символічною до Нового року. <laughs>
Справді, дуже гарно. Тому я пропоную вам перейти зараз нам до майстер-класу, так, і спробувати виконати таку ялинку.
Так, давайте, давайте.
Тож, виконайте із нами разом ялинку таку гарну, яка може бути подарунком для ваших близьких. Тож пропонуємо перейти до майстер-класу з виготовлення такої ялинки. Розкажіть, будь ласка, що для цього нам знадобиться?
Для виготовлення такої ялиночки нам знадобиться а, основна це вощина. Виготовлена вона з воску бджолярного. Цей, ці пласти я замовляю в інтернеті, де, можливо, у когось є можливість у знайомих придбати, або хтось взагалі сам виготовляє та, не, та ще не, не здогадався, <laughs> що можна робити такі ялинки, але ну, використовує його по, по собственним нуждам. Тому я купила на пробу це, ці пласти в інтернеті. І що нам для цього, для цієї, для цього треба? Я цей пласт ступенечками в пропорції, в, в залежності порізала. Я вже приготувала, щоб ми не, не дуже тут затягували все. Тому вощина, фітіль. Фітіль, получається, із натурального бавовняного волокна. Провощений він соєвим воском. Це зроблено для того, щоб фітіль довше горів, не згорав, бо вигорить один фітільок, а свічка залишиться. Ну, може, комусь це і до вподоби, <laughs> ну, а свічка, вона повинна горіти, вона повинна виконувати своє непосеред... безпосереднє призначення.
Призначення, так.
Так. Тому все, все у нас готове. Ми можемо приступати?
Так, давайте.
<laughs> Давайте, поїхали. Перше ми беремо найбільший кусочок. Різала я його, висота свічки у нас п'ятнадцять, оце, ця сторона у нас, виходить, буде саме найвища. Зрізаємо його на десять сантиметрів. Кладемо, беремо фітільок і на кончик, на кінчик вощиного вощинки ми його як вдавлюємо. Під дією наших теплих пальчиків вощина має свойство, вона, вона трошки плавиться. І ми робимо невеличкі зусилля, так, І придавлюємо. Вона зараз трошки при... приліпиться. Так, приліпилася. Потім ми беремо цю вощинку, трошки відчепили від столику. Так, і заворачуємо цей фітільочок. Отак обволакуємо фітільок вощинкою. Так, хоп. Да, і скручуємо щільненько, щільненько, щоб фіті, фітіль був хорошо, хорошо, плотненько скручений у вощину. Це нам дасть той ефект, що свічка буде горіти, фітіль не буде там бовтихатися, і воно буде вигорати хорошо.
Угу.
Тому ми щільненько його туди обволакуємо. Так, закрутили. І далі равликом
Скручуємо, так?
скручуємо, контролюємо низочок, щоб він був у нас рівненький.
Угу.
Ось так.
А насправді воно дуже добре скручується, так?
Так, вона
Спочатку виглядає, нібито воно, ну, такий твердий матеріал, так, а, а, а дуже пластичний насправді.
сложно, да? Твердий? Да, да, да. Пластичний, воно м'ягеньке виходить, і ми його підкручуємо. Ось так, да, отак беремо і крутимо по, по низочку. Так, хоп-хоп. Якщо треба, можна, якщо бачите, що трошки з'їхали, його можна трошки розкрутити. Вона так потріскує, і чуєте, медовий запах пішов, да?
Угу. Запах, так. Угу. А ще насправді це не складно.
Не складно.
<laughs> Навіть якщо не маєш якихось таких навичок, то можна повторити і зробити таку прикрасу, таку свічечку.
Так. Так.
Але у мене трохи з'їжджає все одно. Нічого, там.
Нічого, нічого, ви його трошки роз, розвернули, поправили, вона, вона пластична. Отак, дивіться, так просто і покрутили. Так, так.
Ну, воно ніби... Угу.
Давайте я поможу.
Та воно просто ніби з'їжджає.
Від себе.
Угу.
Угу. Угу. Ну, чудово виходить. Так, не докручуємо трошечки, бо ми беремо наступний. Нам, ми будемо закручувати спіральну свічечку. Е, наступний е, крок – це у нас десять сантиметрів. Ми накладаємо на, на кінчик нашої першої пластиночки і його придавлюємо, якби з'єднали.
Можна також зробити ще такий м- лайфхак, да?
Угу.
Взяти спічечку або е, зажигалочку і ось цей кончик пройтись трошечки.
Угу.
Воно підтає і більш так, да, зафіксовано.
Буде більш зафіксована, да? Угу.
І далі, далі крутимо. Акуратно так. Вона мілка моторика, вона заспокоює так.
Да, до речі, да.
<laughs> Да.
Так фокусує. Угу. О, ну вже щось схоже на ялинку.
Ну, чудово.
<laughs>
Так, получається. Ми коли крутимо, ми придавлюємо, щоб воно, воно хорошенько було. Та наступний. Так само беремо побільше, наступний, придавлюємо його і крутимо. Воно, бачите, займає досить небагато часу.
Угу.
Є різні свічки. От, як, наприклад, якщо ви хочете ароматизувати цю свічку якимось своїм улюбленим, да, ароматом, я, наприклад, люблю е, парфу, парфумерні аромати. Інколи для себе я, буває, капаю на, перед тим, як працювати з, з цим матеріалом, я капаю просто свої улюблені парфуми
Е, на саму вощицю цю, так?
на, да, на вощину.
На вощину.
І вони у мене потім пахнуть. Я зажигаю, і вони у мене пахнуть моїм улюбленим <laughs> ароматом.
Угу.
Це досить цікаво. Деякі травки, там лаванди люблять. Так, скрутили?
Так.
Так, швиденько крутимо. Тут же, виходить, воно не виходить на столі крутити, і ми переходимо в ручний режим, так можна сказати. Хоча, хоча можна і на столі. Зачепила я мікрофон. Мені дуже подобається сама фактура цих сот.
Ой.
Вона нічого страшного. Ну, ну трошки, трошки раніше, да, ялини.
Трішки обірвала. Ну, на цьому ялиночка закінчилась, виходить. А, а хоча ж можна ще так, напевно, з'єднати, да?
Можна і так, да, звісно.
І докрутити. Угу.
У нас дуже гарно виходить. У нас хорошо, да, прямі, прямий цей.
Клас.
Ось так.
Ну, моя трішечки <laughs> не дуже пряма, але я ж, у вас вже досвід.
Ну, ну можна, можна, можна підрізати трошечки. Там, якщо щоб було більш устойчиво, можна взяти канцелярський ножик і підрізати трошечки.
Угу. А, в принципі. Угу. <laughs> Але, в принципі, можна зафіксувати, вона трішечки, о, стоїть.
Е, О, чудово.
Так.
Обрізаємо фітільок трошки поменше робимо. Я трошки би брала з запасом.
Можна стрічечку, так.
Хочете стрічечку почепити, бантик, і все, ялинка готова. Новорічний подарунок. Наразі з ялинками не дуже хочеться. Ми от недавно думали поставити ялинку, а потім вирішили, що, можливо, без ялинки буде <laughs> цього року.
Ось така ялинка може гарно замінити велику ялинку у вашій оселі, вашій будівлі. Дуже дякуємо вам, Анна, за те, що ви провели такий майстер-клас. Сподіваємося, ви повторите, теж зробите такі, таку гарну свічечку. І, можливо, ви наостанок хочете щось побажати нашим слухачам, глядачам, привітати з прийдешніми святами.
Так, я всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю всім міцного здоров'я. Нехай наша, я не побоюсь цього слова, наша обща мрія здійсниться, наступить в нашій країні мир, всім сімейного благополуччя. Тримаймося, підтримуємо один одного. Ми єдині і ми друг у друга є. Це треба пам'ятати. А святкового настрою нехай приносить нам наступаючі свята.
Дякуємо дуже вам, що ви до нас завітали. А я нагадую, що у нас сьогодні в студії була мильна фея Анна Ярова.
Дякую. До побачення.